Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми зануримося у філософію, яка витримала випробування часом – стоїцизм. Ця стара грецька школа думки пропонує безцінні уроки, які можуть допомогти нам у сучасному, часто хаотичному світі. Чи відчуваєте ви стрес через щоденні труднощі? Чи замислюєтеся, як краще управляти своїми емоціями? Ми розглянемо 5 основних уроків стоїцизму, які легко вписуються в наше повсякденне життя. Ці принципи допоможуть вам навчитися сприймати виклики з спокоєм, знаходити внутрішній ресурс у важкі моменти та залишатися вірними собі, незважаючи на зовнішні обставини. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі через мудрість давніх філософів, яка залишатиметься актуальною в будь-якій епосі. Сідайте зручно, вмикайте підписку і давайте відкриємо.